Пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! В сорок четвертому розділі книги пророка Ісаї в двадцять другому вірші написано: «Провини твої простив я, мов хмару, і немов мряку гріхи твої, навернися до мене, тебе бо я викупив». Хоча б один раз у житті ми всі, перш ніж прочитати книгу повністю, заглядали на її останню сторінку, щоби дізнатися, як закінчується історія. Ми просто не вміємо чекати. Ми обов'язково повинні знати, чи все буде добре. Можливо, в таких діях є відображення глибокої спраги наших сердець знати, що життя повернеться до нас найкращою стороною. Невже ми кинуті на призволяще в хаотичному світі? Чи є хоча б якась надія, хоча б якесь вирішення проблеми, в якій ми народилися, тобто проблеми нашого відчуження від Бога? Сам Бог відкриває нам кінець історії, щоб ми могли втішитися та знати, що життя дійсно обернеться для нас добром. Від нас залежить лише, чи будемо ми йти Божим шляхом, чи оберемо ми його. Як би просто це не звучало, але повернутися до Бога не так вже й легко, якщо ви звинувачуєте себе за рішення, які приймали в житті. А може, ви не впевнені в тому, що Бог зробить для вас лише найкраще, якщо ви повернетеся до Нього. Думаю, що багато так званих атеїстів насправді не відкидають існування Бога. Вони відкидають концепцію Бога, поруч з яким ніколи не могли би почувати себе в безпеці. Дійсно, як може все обернутися на краще, якщо розуміння Бога залишає вас в сумнівах щодо того, чи хотіли би ви взагалі провести поруч з ним вічність? Чи є небеса просто місцем, де не буде більше болю, горя і сліз? Місцем, де ніколи немає недоліку в гарній їжі і гарантовано нескінченне прекрасне майбутнє? Чи є вічне життя просто відсутністю смерті? Чи немає у нас таємного бажання ніколи не зустрічатися з Богом лицем до лиця, а якимось чином просто загубитися у натовпі на скляному морі? А можливо, небеса – це постійне зближення і радісне спілкування з тим, хто наповнить серце спрагле живою водою.
Якби ми могли хоч мимохідь побачити нашого великодушного Небесного Отця, Він знищив би наші хибні уявлення про Нього. Він зробив би все можливе, щоби подолати довгі роки нашої розлуки з Ним. Бог дійсно сповістив про свої наміри стосовно нас ще до того, як нам стало відомо, що ми йому не байдужі. І Він запевняє: я все виправив, ви можете повертатися додому. Подякуємо Господу за це в молитві. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що з свого боку Ти зробив все для того, щоб ми могли унаслідувати вічне життя. Ти бажаєш, Господи, з нами провести вічність, Ти бажаєш з нами спілкуватися, і ми щиро вдячні Тобі за це гарне бажання. Допоможи, Господи, і нам цього бажати. Допоможи до бажання прикласти всі наші зусилля, залишити все недобре, а слідувати за Тобою. Благослови наших телеглядачів. Допоможи, Господи, їм прийняти важливе рішення сьогодні, бути з Тобою усю вічність. Перебувай з нами, Господи, щодня. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Голгофа – це вічний доказ того, що Божа любов до нас залишається незмінною. Вашій увазі пропонуємо уроки вивчення Біблії «Дивовижні факти». Для того, щоб їх отримати, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення. До зустрічі.